Доброго ранку всім. Ми вже попили кави. Прийшла Анжела і вже будемо відкривати автоклав, витягувати тушонку. Чи витягувати, чи виймати.
Знов чи витягуємо, чи виймаємо.
А чуєш, не підскакують кришки, значить нормально.
Чвік, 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 чвік.
Тож розказуйте, що воздух спускали.
Так, спустили воздух. Откручують. Чи откручують, чи откручують. <laughs>
Напишіть, як правильно.
Як правильно, да.
Щас я ці зірву, а тоді.
Ага. Це вони однакового цього, да?
Да.
А мені якісь в тебе наче більші.
На сімнадцять.
Ці якісь наче маленькі.
Просто болти в тебе більші, довші.
А.
Дівчата в мене <clears throat> спеціалісти на всі руки.
Да.
Ну це зажала, да?
А.
О.
Опа. <clears throat> Сила є, ума не надо. <clears throat> Ой, щось аж захрипла.
Та притримувати треба знизу. Бо крутяться болти. Так, тепер мені треба ножа. Я зробив. Тут близько покажіть, яка гарна. Так я та петарда.
Да. Курка, качка, бройлер, курка проста. <laughs>
Курка, качка, бройлер.
Курочка простенька.
О, хороше.
Ще я загляну туди.
Можна не писати, то каже, що у вас і трактор, і мотоблок, а два автоклав.
Мажори?
Ну,
По-сільськи?
Професіонал.
Просвістіонали?
дві невістки, два трактора, два автоклава, все, все по два.
Все по два.
В кожної своє. Тільки зараз треба робити, зараз треба робити гуртом, одна одній помагати, бо сам не здужаєш ні, ні підняти його, ні.
Та пользуються всі разом. Я думаю, що в погріб малий.
Ага.
Консервація нема куди ставити.
Аж краска від банки відстала.
А щоб ти ще погріб малий, а щоб ти ще бараболь більше посадила.
Та ви що?
Куди б ти їх всунула?
Куди? На, до, на, до сусідів би носила. І так на єлі впхала.
Продавати їм нікому не треба тих бараболь.
Беруть по вісім гривень цигани. По сім.
Да.
Угу.
То вони попід хати їздять. Тебе.
Ну да, ось оця приїжджає там одна і бере.
А.
Тільки квочки ніхто не хоче.
Угу.
Хотять такої картоплі хорошої.
Угу.
По сім гривень. Ну, якщо в когось геть лишня нема де діти, то можна по сім купити.
Питалися нас, як ми скубаємо кури чи гуси, чи насухо, чи ні, ми паримо. І тоді кип'ятком, а тоді скубаємо. Пір'я куряче ми викидаємо, а гусяче, качиня в нас приїжджають, їздять попід хату машини і купляють.
Достаємо.
Сухе дорожче, а і беруть мокре, не треба сушити, дешевше. Ну, воно на одне виходить. Якщо ти його висушиш, ці всі штурпаки повискубуєш, то вийде на одне, але ще треба наробитися. А так мокре здав та й.
Угу.
Смоктали.
Це ми вже готуємося до перемоги. Закуска вже є, ще треба, щоб було що випити.
Маринувати м'ясо чим?
Закусити, закусити є чим. І чекаємо перемогу.
Я вчора каже, що робила. Я кажу, ну Петрик робила, кажу, купала в одіночку.
І всіх хлопчиків додому.
Ну, в смислі, я кажу, вино цідила.
А, а пір'я було... Цей рік я не знаю, по чому купляють пір'я. А в торік ти не помниш, Анжела?
По двісті з чимось було, наче. За кіло.
двісті, двісті з чимось.
двісті з копійками.
двісті, двісті з чимось гривень було за кіло мокрого. Да, бо зараз в нас ніхто його не сушить, то, то поскубали, машина їздить, а як нема, то подзвонили, номера є, приїхали, забрали і, і хорошо.
На що його сушити? Так що не беріть бройлерів, беріть гусей, бо ще на молодняк вертаються гроші.
Да, якщо гуси скубати, то вертаються гроші з пір'я за те, що купили маленькі гусенятка.
Треба було купити ягнятка просто.
Ми цей рік купляли гуси. У нас тут сусід продавав на базарі, Митя Мельник. Дуже гарні гуси, не пропало, не заслабло ні одне. Рекомендую в нього купляти. Він на базарі продає.
Але ще рано їх різати, бо вони ще линяють, скидають пір'я.
Міняють пір'я.
Молоде ще не наросло. Ми пізненько трошки купляли.
Приберемо городи, тоді будемо різати.
Да, поки повбираємо городи, то якраз би хорошо.
Сьогодні сонце.
Такі в нас маленькі автоклави. Один автоклав влазить двадцять одна баночка. О, з двох автоклавів сорок дві баночки.
Дайте знизу, щоб видно було м'яско.
Да, така в нас вийшла тушоночка. Дівчатка закривали самі, без чоловіків. На городі таке було болото, що не можна було влізти. Це чуть-чуть протрахло, поки дощу нема. Наташа прийшла помідори вибирати. Ще скільки помідор. Останній штрих. Все. Це вже останній виберемо. Перець вирвемо. Моркву вирвемо, бурачок вирвемо. Ого, ще і бурак кормовий вирвемо. <laughs> Да, гарбузи, кукурудзу виламаємо, викосимо. Ще фасолі кусочок невибраної. Ну, в общем, ще мало що. Так, ще латка така. Латка помідор. Вже в погрібі не влазить нічого. Невеликий погріб у нас. Так, мололи ми знов, не я, Наташа. <clears throat> Я бавлю гунуку, бо температура, в садик не пішов. Вару їсти, в общем, і бабі робота є. А це намололи, повішає, щоб...
Хочемо томат.
Да. Буде вішати, щоб стікало, стече юшка, буде томатна паста.
Тасік прикинув.
Але це треба воно, щоб хоч до ранку стекло, щоб менше було варити, була густіша. Менше часу варити. До чого? Десь до винограду, до чого ти його підв'яжеш?
Що ви думаєте, що я вже все наготовила і ви вже зараз будете?
Оце так підвішали цей сік. Воно за ніч стече, щоб на ніч, щоб прохладно було, щоб не сідали мухи, оси не зліталися. А там будемо далі дивитись.
Качаємо давлення, бо пускає десь бачок і мале давлення в хаті на воду, треба підкачати.
Це в нас своя скважина, хоч в нас в селі вода є із башні, але, да, але ж як в нас почали з'єднувати ті всі села і ті всі сільські ради, ми боялися, що води не буде, та й зробили собі скважину.
Але то ненадіжно.
Ну, не ми одні.
Ну це вже надіжно, як кажуть, своє. А так в нас хто із башні бере, то в кого нема щотчика сто п'ятнадцять гривень за душу,
Але ж треба ставити всім.
але заставляють всіх ставити щотчики. А в кого зо щотчиком скільки, я вже й не знаю. Було колись двадцять два, а тоді, напевно, подорожче.
Ні, вже, мабуть, двадцять сім чи що. Треба подивитися на квитанцію.
Чи, да, чи двадцять сім, чи двадцять вісім, там десь є на квитанції. В общем, не дешево. В кого є хазяйство трохи, треба води багато, чи полити город, чи, чи градки, то своє, ніхто до тебе діла не має. Я сама ще не бачила, що тут всередині <laughs> робиться. У нас вода глибоко, вода дуже добра. Ой.
Не хватило літа.
Да. Не хватає нам літа ще все покрасити. Нема часу. Ой. Наташина керничка своїми руками робила. Видивилася в інтернеті, як роблять, і сама пробувала в торік робити. Цей рік нема часу. Дівчата поприходили, їмо борщик зелений, хоч на дворі вже осінь, а в нас зелений борщ. Щавель молоденький, кріп зелений зійшов молоденький, сметанка свіженька. Всім приємного апетиту.
У нас вже на дворі вечір. Наш сік помаленьку капає. Наташа ще й другий мішечок підв'язали, щоб не пропадали. Жалко, щоб помідори пропадали, а паста томатна така дорога. Наташа поїхала ще свиням по траву з Стасіком, а я була з меншенькими внуками, вже вони тільки що пішли додому. А я жду Наташу, буду закінчувати і будемо віддихати. Всім спокійної ночі, всім всім.